Каннський фестиваль. Що це було? Поговоримо про всі топові моменти, призерів, любов французів до росіян, ну і, звісно, не пропустимо лучки селеб. Також порадіємо за Гейлі Джейд, доньку Емінема, що вийшла заміж, та Міллі Боббі Браун, яка ось також на днях одружилася. І не аби з ким, а з самим сином Джона Бонджові. Всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо всі попкультурні моменти, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. План дій на сьогодні ви вже почули, так що не будемо гаяти часу і поїхали!
XOXO. Gossip.
І перед початком основних історій там Ніккі Мінаж затримали в аеропорту Амстердама прямо під час її прямого етеру в інсті.
Where am I going? I have no idea where I'm going.
You have to go to the police station.
What address is that?
It's 5 minutes away.
What am I doing? I never gave anyone my, I never, oh, so I'm under arrest.
You are under arrest. Yes.
But
Yes.
І затримали за перевезення легких наркотиків, ну тобто трав, в Нідерландах, де це декриміналізовано. Через цей інцидент вона, звісно, затрималася і їй навіть довелося відмінити свій концерт в Манчестері. Чому фани, звісно, були не дуже раді. І я їх розумію, бо мої квитки на My Chemical Romance і Måneskin все ще чекають кращих часів. Співачку згодом відпустили, Нікі відбулася штрафом, але сам інцидент, на мою думку, цікавий. І саме тим, що він відбувався буквально в прямому етері, на очах і в телефонах фанів Нікі. Коротше, висновок. Не возіть з собою зайву траву, навіть якщо ви світова зірка. От і завершився кінофестиваль в Каннах 2024 року. Тож давайте підіб'ємо підсумки найкращих моментів, таких, знаєте, топових моментів цілих 2 тижнів фестивалю. Але і поругати ми цей захід не забудемо, бо я б назвала цей фестиваль не міжнародного, а росіянського кіно. Взагалі, навіщо потрібні такі фестивалі кіно, бо Каннський він, звісно, не єдиний, є ще Венеційський. Він, до речі, є першим в історії кінофестивалем. Його проводять аж з 1932 року. Є також Берлінський, Київський кінофестиваль «Молодість» і так далі. Всього їх існує по світу багацько, проте тільки 15 з них є саме такими основними, конкурсними, акредитованими кінофестивалями. І на них показують Прем'єрні покази фільмів. Так, для чого вони існують? Окрім простої любові до кіно, кінофестивалі несуть дуже важливу функцію – показати фільм критикам та експертам, ну і отримати пропуск на такі церемонії нагородження, як Бафта чи Оскар. Так що, як бачите, наш улюблений зірковий сезон нагород розпочинається задовго до січня-березня. Так, на 77-му Каннському кінофестивалі, поміж інших стрічок, були представлені такі цікаві фільми і очікувані стрічки, як Kinds of Kindness режисера Йоргоса Лантімоса з Еммою Стоун, Джо Алвіном, котрий колишній Тейлор Свіфт, Маргарет Куеллі, Хантер Шефер, Джессі Племонсом та Уіллемом Дефо. Також була «Фуріоза» з Крісом Хемсвортом та незрівнянною Анією Тейлор-Джой, «Мегалополіс» режисера легенди Френсіса Форда Копполи з Адамом Драйвером, стрічка «Horizon. Американська сага» з Кевіном Костнером та моїм коханням Джеймі Кемпбелл Бауером. Ви його знаєте як Векну з «Дивних див», а також The Apprentice, учень або протеже з Себастьяном Стеном про молодого Дональда Трампа. До речі, кажуть, що Трамп подав в суд на виробників фільму за неправдиві, хибні та викривлені факти, які вони використовують в своїй стрічці. Особливо це стосується ситуації зі зґвалтуванням його колишньої дружини. Кажуть, що ця сцена просто шокувала глядачів у Каннах. Також цікава була ситуація на прес-конференції фільму Kinds of Kindness «Види доброти». Один з журналістів назвав Емму Стоун Емілі. І коли його намагалися виправити, що вона Емма, Стоун заступилася за нього, сказавши, що ні, все правильно, вона Емілі.
My questions go to Emily Stone and Yorgos Lanthimos. So, Emily, how Emily.
Emma.
My name is Emily. Thank you. <laughs> Very nice.
Тут я згадаю історію, котра взагалі нещодавно так почала форситися в інтернеті. Виявляється, справжнє ім'я Емми Стоун саме Емілі. Але коли вона починала свою акторську кар'єру і отримувала ту свою картку членства в профсоюзі спілки акторів, їй порадили змінити своє ім'я, адже в гільдії вже була акторка під іменем Емілі Стоун. Емма піддалася і, власне, стала відомою саме під цим псевдонімом Емма Стоун. Хоча їй би хотілося, щоб всі називали її справжнім ім'ям, і вона часто про це наголошує у своїх інтерв'ю.
You guys are always welcome to call me Emily because that is, in fact, my name.
It's your name.
Ще мені дуже-дуже сподобався вихід касту цього фільму на хіднику. Всі такі гарні, веселі і танцюють під саундтрек фільму.
And perhaps there's a scene in Kinds of Kindness where she dances.
До речі, тут прям видно, що між ними всіма дуже такі гарні дружні стосунки, котрі, мабуть, зав'язалися на зйомочній площадці. До речі, Джесі Племонса відзначили як кращого актора в рамках цього фестивалю. Ну а Джесі в нас чоловік Кірстен Данст. І вона, звісно, також була на фестивалі, підтримувала коханого. Селена Гомес, красунечка, просто нереально гарна була в цій чорній оксамитовій сукні. Вона стала кращою акторкою разом з Зої Салдана, Карлою Софією Гаскон та Адріаною Паз. Всі вони зіграли у фільмі «Емілія Перес». Емілія Перес – це дуже дивний і цікавий мюзикл про мексиканського брутального боса мафії, що хоче зробити трансгендерний перехід, адже це його мрія всього життя. Дивно? Дивно. Цікаво? Насправді дуже, бо мені хочеться побачити цей фільм, він дійсно, незвичний. Ну і цей наряд Селени з фотоколу мені дуже припав до душі. Вона взагалі останнім часом шикарно виглядає і просто світиться щастям. От що значить правильний хлопець поруч. Сам фільм «Емілія Перес» був дуже гарячо сприйнятий глядачами і отримав 11-хвилинні стоячі овації. А Селена та Зої розчулилися до сліз. Хто в нас ще не стримав емоцій? Так це Кевін Костнер, режисер та головний актор фільму «Горизонт. Американська сага».
I think movies aren't about their opening weekends. They're about their life and about how many times you're willing to share it. And I hope that you do share this movie with your sweethearts, with your children.
Він, до речі, був на червоній доріжці з 5 зі своїх 7 дітей. Ну, як ми поговорили вже про красуню Селену, подивимося і на інших гарних жінок, про луки яких говорили не один день. Белла Хадід вразила всіх своїм відвертим нарядом на одному з днів фестивалю, заявившись в напівпрозорій сукні від Сен-Лоран. Селма Хаєк в чорній блискучій сукні в лелітках. Люблю лелітки і ці легкі хвилі на волоссі, тому мені дуже-дуже запав цей її образ до душі. Аня Тейлор-Джой, мені дуже запам'яталися саме два її наряди, один з прем'єри «Фуріози» і один з фотоколу. Хоча всі 2 тижні вона була просто неперевершена і прекрасна, і кожен день радувала нас такими вишуканими нарядами, що просто. Демі Мур. Демі Мур прямо на цьому каннському фестивалі всіх вразила, починаючи з її луків, закінчуючи фільмом, в якому вона грає. Критики дуже високо оцінили фільм за її участю The Substance. Там, до речі, грає не тільки вона, а й Маргарет Куеллі. Цей фільм отримав нагороду за сценарій на цьому кінофестивалі. Його описують, щоб ви розуміли, про що він, його Описують як цікавий та смішний боді-горор. Тобто на нас очікує якась різанина, але у вигляді напівчорної комедії. В будь-якому випадку це найбільша роль Демі Мур за останні пару десятиліть. Хантер Шефер була просто приголомшлива на прем'єрі Kinds of Kindness, але її лук з фотоколу залишив, знаєте так, бажати кращого. Бо щось ну зовсім не смачно і дуже дивно все це виглядало. Якось без шику і не по-канськи. Джейн Фонда також засвітилася на хіднику одного канського вечора. Жінка ну просто неперевершена. От всім би так виглядати в її віці. І Грета Гервіг прожила, знаєте так, свою Барбі-мрію. Один з її луків був доволі таки барбішний. Хоча в мережі її зафукали за ось цю сукню Марджели, кажучи, що їй вона ну зовсім не личить. Не знаю, на мій погляд, виглядає доволі так по-канськи, бо не забуваємо, що це все-таки курорт, там море, хоча, з іншої сторони, ну, дійсно, може, як на пляж зібралася. Сукню Кейт Бланшет обговорювали. Чи не відсилка це на прапор Палестини, як така негласна підтримка зі сторони Кейт, проте тоді мала б спина на сукні бути білою, а вона рожева. Мені ще дуже сподобалося її золоте вбрання. Ну і як ми вже заговорили за такі політичні висловлювання без слів і можливі відсилки на це, то зачепимо і перформанси, котрі відбувалися в Каннах в попередніх роках. Я про наших модель Байкову та дівчину фітнес-модель. І от цього року, щоб запобігти, я так розумію, будь-яким можливим протестним акціям, Канни, знаєте, найняли Цербера. Якусь таку жіночку, з якою був зафільмований не один конфлікт, навіть не з однією, а з трьома жінками-гостями кінофестивалю. І я навіть знаходила відео, що одна з них начебто була українська модель. Я не змогла знайти інформацію, щоб підтвердити це, але тим не менш це от реально був не єдиний епізод. Ця жінка ще причепилася до домініканської акторки Масіель Таверес. Я так розумію, їм не сподобалася її сукня, на подолі якої було зображення, аплікація Ісуса Христа. Сек'юріті не дало Масієль нормально попозувати для фотографій і намагалися проштовхнути дівчину всередину, поскоріше так, прибираючи подол сукні. Я просто реально я взагалі не розумію, що тут відбувається. Ну а найобговорюванішим інцидентом став інцидент з Келлі Роланд, колишньою поплічницею Бейонсі з гурту Destiny's Child. Її просто ні з того, ні з сього, судячи з цього відео. Ця охорониця намагалася буквально зігнати зі сходів і заштовхати в залу, прям докладаючи фізичну силу. Вона і на сукню наступила, і прям до спини співачки доторкнулася. І я ще прям бачу, як Вона намагається з Келлі переговорюватися. Типу, що за attitude? Що за ставлення? Максимально дивна ситуація, якщо отак от за неї спостерігати. Але і сама Келлі не сильно вдавалася у подробиці, лише сказавши, що вона не дала себе образити. Я знаю, що сталося, та жінка знає, що сталося. В мене є кордони, і я не дала порушити їх. Я стояла на своєму. Якось так дуже туманно все це прокоментувала Келлі. Я особисто реально це бачу саме так, що вони, організатори кінофестивалю, зробили деякі висновки з одиночних акцій дівчат попередніх років, ну і реально найняли спеціально <laughs> натреновану людину, яка б контролювала ситуацію. Але щось, мені здається, вона якось зайшла занадто далеко в цьому. І ще, що більш цікаво, вона якось докапувалася саме до жінок кольору і інших національностей. Пахне расизмом, знаєте? Хоча, окрім цього, я ще знайшла таку інформацію, не знаю, наскільки вона правдива, але кажуть, що квапили всіх саме зі сходів, якщо в зірок не було заплачено за позування на цих сходах. Типу, виявляється, є ще різний прайс на тому, де ти маєш право попозувати на цьому червоному хіднику. Типу, внизу на рівній поверхні один прайс і на сходах вищий прайс. Як в приклад наводять Гайді Клум, яка була запрошена компанією L'Oreal, які були головним спонсором кінофестивалю в Каннах. І вона, типу, спокійно позувала на сходах, і сек'юріті навіть допомагали їй поправити її шикарну сукню, щоб все було гарно і красиво на фото. Там же на сходах також позували головні актори, головні касти головних фільмів кінофестивалю, головних фільмів сезону, скажімо так. Повторюсь, що я не знаю, наскільки це правда, бо я також бачила фото зі сходів менш відомих, менш впливових людей, які позували на сходах, хоча, можливо, вони дійсно і заплатили за це. Шайя Лабаф повернувся в роботу за довгий час, з'явившись на публіці. Він знімається в картині Копполи «Мегалополіс». Власне, для цього він і з'явився у Каннах. Себастьян Стен та Анабель Уоллес з'явилися вперше як пара разом на червоному хіднику, хоча їх разом почали ще помічати з 2022 року, але це перший офіційний їх вихід як пари. Я думаю, Анабель вам всім відома як дружина Томаса Шелбі з «Гострих картузів». Ще було таким класним, приємним сюрпризом побачити Річарда Гіра. Він не частий гість на таких заходах, а зараз він промоутив свій фільм «О, Канада», в якому він грає разом з Умою Турман та Джейкобом Елорді. Але Джейкоба, на жаль, в Каннах не було. Джейкоб ще, до речі, нещодавно став обличчям Ботега Венета. Ну а Ума була, як завжди, неймовірно елегантна. Ну і не можу обійти стороною кількість росіянських фільмів з росіянськими акторами, які були представлені цього року в Каннах. Більш того, фільм про росіянських олігархів виграв головну нагороду – золоту пальмову гілку. Це фільм «Анора» про жінку-проститутку та росіянських олігархів, знятий американцем, американською кінокомпанією і американським дистриб'ютором буде показуватися по всіх світових кінотеатрах. Цікаво тепер, чи будуть це показувати на Росії. Бо і актори там є, як я сказала, росіянські. І прикол в тому, що не просто росіянські, а цілі пропагандисти, які знімаються в пропагандистських фільмах. Як, наприклад, ось цей Юра Борисов. І коли я вам сказала, що такі фестивалі – це початок шляху фільму до Оскара, а коли фільм отримує настільки престижну нагороду, як «Пальмову гілку», його часто номінують на найкращий фільм року. Я не знаю, як на це реагувати, мені нема що сказати вже. Аби ж це було все. Але ж ні. Ще в рамках фестивалю був представлений фільм Серебреннікова про росіянського діяча Лімонова. Балада про Лімонова. Серебренніков ще з 22-го року просить Захід зняти санкції з росіянських олігархів, мабуть, щоб краще спонсорувати фільми про них. Ну і вишенкою на торті там ще була Собчак. Наш Мстислав Чернов там також був. І навіть з Гретою фоткався. Після чого Грета Гервіг пішла і віддала головну нагороду кінофестивалю фільму про росіян. Бо вона була головою журі цього року. Я ось знайшла в Твіттері фотку, яка ідеально описує Канни і, в принципі, любов французів до росіян. Я не знаю, друзі, я не можу на це спокійно реагувати, ви мене вибачте. Мене це тригерить, мені це дуже не подобається. І я вважаю, про це треба говорити і треба це показувати. І показувати своє незадоволення цим. Бо всім нормальним людям очевидно, що у Росії не має бути на подібних заходах, а вони там є, їх туди пускають, більш того, їх нагороджують. Ну а щоб так сильно не псувати вам вайб повністю, наша Анжелочка Перл, головна астрологиня інтернету, також там була. Ще й з Демі Мур фоткалася. А ви кажете, астрологія фігня. Міллі Боббі Браун стала заміжньою жінкою, з чим ми її і вітаємо. Міллі та Джейк Бонджові, син легендарного музиканта, одружилися на таємній церемонії минулих вихідних. Кажуть, це було дуже таке тихе, камерне, сімейне свято, на якому були присутні тільки батьки наречених. Молоді сказали свої присяги один перед одним і, власне, просто оформили офіційно свої стосунки. Але гучне велике весілля все-таки начебто планується. Пара почала зустрічатися ще у 2021 році, коли їх почали фоткати разом, і вони не те, щоб дуже так ховалися.
викладаючи спільні фотки в інсту, поки вони не стали Instagram Officials. Тобто до того моменту, як Міллі запостила таке трохи розмазане фото їх з Джейком поцілунку. Перше, як пара, вони вийшли на червону доріжку Бафти у березні 22-го року, після чого Джейк навіть відвідував Міллі на зйомках «Дивних див». До речі, цікаво, скажіть, що доросла заміжня жінка буде все ще грати підлітка у серіалі. Я нічого проти не маю, це все-таки її робота відігравати роль. Просто бачила в мережі, що люди знаходяться доволі таким цікавим і трохи дивним. Ну і таким кумедним моментом. Познайомилася пара, до речі, в інстаграмі, Джейк написав Міллі, ну і закрутилася після цього, як то кажуть. Їх історія кохання була доволі така мила, спокійна, тиха і без драм. Окрім того, що почалася вона, коли Міллі було лише 17, а Джейкові 19. Та, попри все, минулої весни хлопець освідчився Міллі. На той момент їй вже було 19, а Джейку 21. Доволі ранній вік для таких серйозних кроків, але сам батько хлопця Джон Бонджові підтримав рішення молодих, сказавши в етері програми Радіо Енді, що він не думає, що вік має значення в таких питаннях, і що краще знайти правильного партнера і зростати разом.
They are.
I don't know if age matters, if you find the right partner and you grow together. I think that would be my advice really, is growing together is wise.
Ой, я пам'ятаю абсолютно божевільну історію освідчення Джейка, яку Міллі розповіла Джиму Феллону на Tonight Show. Як Джейк вирішив освідчитися під водою, коли вони занурювалися з аквалангом, і ледь не впустив обручку під водою.
We go under and we're like many meters down, and he gives me like a shell, and I like turn it over and it's a ring. I was like, okay.
Had to make a quick decision.
And I think it was underwhelming, but we freaked out.
You're like, I guess.
Anyways, he puts the ring on my hand, and as I go to show him, the ring falls off my finger. Jake threw himself into the, like so deep, like the diver was like, you can't do that. Like your ears, you're literally, your brain will explode. He throws himself, he does a cinematic like grab, opens, and he saved the ring.
Grab.
Але потім, коли він піднявся на поверхню, Джейк вдів на палець Міллі каблучку її матері, бо хотів, щоб саме ця каблучка стала основною обручкою освідчення. Але мати Міллі не дозволила брати йому сімейну коштовність під воду.
He was like, you know, I bought you this ring because your mom wouldn't let me take Her ring, which is the one I'm wearing. This is my mum's ring. And mum was like, absolutely not, Jake. You're not taking my ring down there. I know you'll drop it. And sure enough, I did.
He did.
So She was.
She was right.
Взагалі, Міллі дізналася, що саму ідею освідчення Джейк обговорював і готував з мамою Міллі. Навіть ходив з нею обирати каблучку. Проте йому дуже подобалася саме каблучка матері Міллі, і сама ідея освідчитися з фамільною цінністю, фамільною коштовністю була дуже романтичною для нього. Ну і якщо щось піде не так, то каблучка так і залишиться в родині, правильно? Ну і Міллі каже на це, що їй дуже подобається завжди носити частичку матері з собою. Ой, я ще згадую смішне відео для Vogue, як Міллі збиралася на прем'єру свого фільму Damsel in Distress і як просила Джейка замовити їжу всім в номері.
Would you mind ordering me and everyone food, and including yourself? What are you going to order? Quesadilla?
No, I'll probably have something more sophisticated. One iced coffee with almond milk. Yep, we'll have what you've suggested with the chicken breast, please.
And pomodoro. Linguine.
I don't know. And can I also have one quesadilla, please?
Дуже-дуже миле відео. Ну що ж, порадіємо за Міллі та Джейка, побажаємо їм вічного кохання та діточок, як на небі зірочок. Ну і ще одна така приємна новина про весілля. Донька Емінема Гейлі Джейд Скотт одружилася. Її обраним став Еван Макклінтак. Він айтишник, розробник програмного забезпечення, якщо бути точнішим. І його статки оцінюють в 1,5 мільйона доларів. І, як кажуть, все зароблено чесною працею та розумом хлопця. Відхопила Гейлі собі мільйонера. Або це він відхопив собі крутого тестя. Познайомилися Еван та Гейлі начебто в універі і почали зустрічатися ще з 2016 року. А у 23-му Еван освідчився дівчині. Весілля відбулося пару тижнів тому. Воно було тихим, сімейним, але поговорюють, що на родинному святі були присутні колеги батька, репери Доктор Дре та 50 Cent і музичний продюсер Джиммі Лавайн. Ну і, звісно, нас, любителів новин про зірок, порадували знімки Гейлі з батьком, що танцювали спільний танок батька й доньки. Ну а спільне фото молодих з Емінемом також натякає на те, що Емінем одобрює вибір дочки. Гейлі взагалі була не така красунечка. Мені цікаво, чия була це сукня, якого дизайнера. Ну, власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, ви всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!